Попри перемовини Трампа з Путіним, армія РФ не припиняє повітряного терору України. Російські війська атакували Харків дронами типу «Герань-2». 4 такі безпілотники влучили у п'ятиповерхівку. У будинку частково завалилися конструкції та спалахнула пожежа. В результаті атаки семеро загиблих, серед них двоє дітей – півторарічна дівчинка та 16-річний хлопець. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, за попередніми даними поранені 20 людей, з них 6 дітей. Наразі аварійно-рятувальні роботи та гасіння пожежі тривають. На місці ворожого обстрілу працює близько 140 рятувальників. Загалом від вечора 17 серпня росіяни запустили по Україні 4 балістичні ракети «Іскандер-М» та 140 ударних безпілотників. За інформацією ППО, 88 дронів вдалося знешкодити, але є й влучання. На Одещині РФ черговий раз завдала удару безпілотниками по нафтовим терміналам азербайджанської державної компанії «SOCAR», через що зайнялася масштабна пожежа. Влучання ворожих ракет та ударних безпілотників фіксували на 25 локаціях на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Одещині та Київщині. В Запоріжжі внаслідок російського удару постраждали 6 людей, з них один підліток. Що відбувається в Харкові? Просто зараз запитаємо в речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, доброго дня. Чи завершилися вже аварійно-рятувальні роботи на місці влучання російських дронів у житлову п'ятиповерхівку?
Вітаю, студія. Роботи з ліквідації пожежі та аварійно-рятувальні роботи наразі тривають. Безпосередньо на місці події працюють підрозділи ДСНС, комунальні служби працюють як на верхніх поверхах житлового будинку, розбираючи завали, так і на рівні першого поверху, де от буквально 20 хвилин тому було вилучено тіло загиблої жінки. Нагадаю, це вже сьома жертва сьогоднішнього ранкового удару по місту Харкову, зокрема по цьому будинку. З семи загиблих двоє дітей, півторарічна дівчинка та 16-річний підліток. Безпосередньо на місці події, як я вже казав, працюють підрозділи ДСНС та комунальні служби. Психологи ДСНС надають допомогу та підтримку постраждалим мешканцям, усувають наслідки ворожих обстрілів. Є ймовірність, що під завалами ще можуть бути люди.
Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз будинок? Чи є небезпека обвалу конструкцій і чи відселять мешканців з частини, яка не постраждала? Бо ми бачимо, що там в одному під'їзді ці квартири зруйновані.
Поки тривають аварійно-рятувальні роботи, ще рано казати про аварійність деяких під'їздів та саме цього будинку. Як ми бачимо, на рівні верхніх поверхів та на рівні першого поверху там сталися досить значні руйнування. На п'ятому поверсі там було обрушення даху, перекриття, міжповерхового перекриття будинку. Крім того, на рівні першого поверху там сталися обрушення конструкцій з третього поверху житлового будинку. Що стосується по відселенню, на місці події працює адміністрація як індустріального району, так і міста Харкова. Вони вирішують питання щодо подальшого відселення мешканців даного будинку.
Дякуємо, пане Євгене. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Харкова був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області Євген Василенко. Дякуємо за час. Бережіть себе.